Всім привіт! Перед вами нове тіло із фотополімерної смоли для таких ляльок, як Паола Рейна, Бержуан, з ростом, які стануть з цим тілом з ростом тридцять чотири приблизно сантиметри. Так, лялечки там є Паола Рейна тридцять два сантиметри, Бержуан Єви, там, наприклад, чи Магіол, чи Фешн тридцять п'ять сантиметрів, бо в них більші голови. Але ми зараз трошки просто поговоримо про це тіло. Виготовлене воно із фотополімерної смоли. Вага цього тільця чотириста п'ятдесят грам, тобто лялечка буде пів кілограма вагою, тобто важче, ніж якщо вона зроблена з вінілу. Твердість така, як у пластику, що дозволяє зробити це тільце на три де принтері і, якби покривши лаком, отримати ефект такого захисту від пошкоджень, наприклад, царапин. Також у цьому тільці багато шарнірів. Ми нарахували один, два, так, три на одній руці, так, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім. сім на два це буде чотирнадцять, так, п'ятнадцять, шістнадцять, а щось ми рахували вісімнадцять. Треба ще раз порахувати. один, два, два, три, мабуть, так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, дев'ять, вісім на два буде шістнадцять, і сімнадцять, і вісімнадцять, от це буде у нас того вісімнадцять шарнірів. Ось, тепер правильно порахувала. Так, що ми тут можемо сказати стосовно цього тільця? Ви, можливо, вже бачили щось схоже, але, ну, по якості, мені здається, це найкращий зараз варіант на ринку. І, правда, це якби вже перші позиції, тому треба ще, щоб ви подивилися, тому що я, ну, не маю зараз порівняння, я маю звичайні вінілові шарнірні тіла, а ось такого в мене немає чим порівняти. От, але воно досить стійке. Ми це розглянемо, поставивши ляльку. Так, і дуже багато можна поз зробити, да, можна різні згини зробити, можна, там, не знаю, сердечко <laughs> зробити лялечці з ручок. Воно таке, якби тут іде на резиночках. Ось, і, наприклад, якщо ляльку посадити, то буду відразу показувати, що робити. Треба, щоб ця резиночка попала в цей момент, оцей, цю прорізаний такий цей момент, та, і у шарнірчику, і тоді вона буде сидіти гарно, якось ось наша, на, наша дівчинка Валерія, так? От, вибачаю, що, може, не все якби чітко розказую, тому що, ну, перш, перше я таке щось приймаю схоже, і от вирішила вам відразу ж показувати, ну, якби не дожидаючись, що там, якби досліджу, ну, мало досліджуючи його. От сьогодні отримали, зразу вам його показую. Тут у нас в поясі теж є е, резиночка, і ось вона так по-різному дозволяє грудній клітині, клітині рухатися у ляльки і додавати різних поз. Е, якір ось так зроблений, тобто дуже важливо, щоб оцей момент ви не розкрутили, да, не зняли цей е, металевий, е, як воно називається, фіксатор, так? От. І тут теж, виходить, можна ось так от, е, якби підтягувати і нахиляти, що дає змогу крутитися голові і е, по-різному нахилятися, так? Має особливість такі широкі досить бедра, тому по одягу теж дуже вузькі, вузькі фасони має. Можливо, не підійде, наприклад, у нас є джинсові спідниці із дуже такі вузькі джинсові спідниці на Паолу, вони не підійдуть, так? Стопи хоч і крутяться, як у бержуанки, так, але вони дуже стійкі. От, вони не такі прям розболтані, що крутяться на круговому шарнірчику, як от кругові шарнірчики є, так, оці все таки ці резинки дають їм жорсткості. От, загалом тіла призначені як для колекціонерів, так і Людей, які шиють, в'яжуть одяг для ляльок, щоб гарно фотографувати свої вироби, ці тіла підійдуть дуже супер. От, і для дітей можна сказати, що не для сильно малого віку вони призначені, тому що все-таки це тільце, ну, якщо дуже захотіти, можна розбити, так? <laughs> От, але, ну, і, звісно, поцарапати і так далі, тому що воно, ну, ось, ви розуміли, що це матеріал, що це за матеріал. Звісно, і вінілове можна поцарапати і так далі. Ну, ароматизації це тіло немає, а всі шарніри тугі, на початку вони геть зовсім тугі, це вже я тут трошки, може, чуть-чуть їх вже кручу, то вже може стало легше, але вони такі дуже тугі. От, і, ну, от, тримають всі абсолютно пози. Е, так, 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 із якихось таких, ну, прям для мене взагалі незначних мінусів, я бачу, щось таке біленьке тут є, там, не знаю, на стопочках трохи не затерті якісь ці моменти е, по, по фарбі. От, е, але, е, ну, я не знаю, просто всі інші ще тіла були, то, то якби проти цього, це взагалі ці моменти, проти, проти всіх інших якісь, ну, дрібні. От, е, тому що саме головне в цьому тілі це функціонал і от всякі різні пози. Е, я просто, мені простіше без голови його показувати, зараз спробуємо якось виставляти ляльку саму, так? Ще що хотіла сказати, так як немає цієї фіксації, як у паолівському тілі бортика такого, да, от що зафіксувалась голова і все, то голову в такому форматі можна все-таки якби сильно напустити на шию. Чого не потрібно робити, все-таки треба її підняти високо. Давайте спробуємо вже із дівчинкою, що тут сидить, це зробити. Так. От. А, тобто, ну не знаю, тут на цій нормально, але ми пробували декілька голів, і абсолютно, якби кожна по-різному сідає, тому класно, коли у вас багато Паола Рейн, і ви зможете знайти для цього тіла голівонько. Тому що завдяки тому, що, от бачите, я якщо не вийшло з якогось разу, завдяки тому, що немає фіксації, для того, щоб воно сиділо на круговому цьому постаменті, так, ось на, на, на цій штучці, так, от вона може якби насаджуватися на плечі. Тому варто, по-перше, коли ви голову погріли феном і наділи, залишити ляльку спокою на деякий час, щоб вона геть задубіла, затверділа, от і могла вже далі по-різному рухатися, але в такому форматі більш на вищій точці цього тіла, чи на, на вищій точці цього якоря, цього тіла. Так, вибачайте, що без гарного маникюру, два городи картоплі дають про себе знати, але ручки помила, все вам показую чистими ручками, так що, так, не переживайте за ці тіла. Так, що ще, що ще? <laughs> Лялька піднімає сама собі руку. Так, е, значить, перейдемо вже до цих поз. Я вам чесно кажу, ще поки їх не вивчила, я думаю, можемо їх придумати більше десяти варіацій. От. Так, дивлюсь на екран, але зараз все буду <laughs> дивитися на ляльку, спробую подивитися на ляльку. Так, екран, екран, да, наче все добре. Так. От, виставляємо, виставляємо нашу дівчинку в різні пози, так? Хотілося б, звісно, в сукні це зробити. Так, я так думаю, що це воно тут повинно ще, опачки, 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 стати. Так. Так. Ну, вона дуже гарно стійко стоїть, в взутті вона взагалі стоїть. Є там така, показували мені дівчата, що її виготовляють поза, коли вона стоїть на одній нозі. От, от вона таки в мене стала досить швидко. Е, можливо, я якби не сильно зараз знаю, що ми будемо з нею в якій позі робити. От, так. От. Ну, мені ще треба, мабуть, пошукати голівоньку, яка краще би, можливо, б стояла. Але для фотозйомки, в принципі, це теж гарно сидить голова. Ну, я вже, в принципі, її розшатала трохи цю голову. Ну, вініл м'який, він матеріал, який оце якби е, розтягується, так? Оце я б могла сказати єдиний мінус. Е, дівчата, можливо, спробують ще зробити трошки ширшим цей бортик, але я не знаю, чи це допоможе, тому що, е, тому що ну, фіксації немає. А фіксації немає, для того, щоб голова крутилася, піднімалася, опускалася і так далі. Е, ну, я не знаю, що, які вам там ще пози показати, так? От вона така красива ззаді взагалі, от, вигнута спинка, груди вперед, ну така дуже жіночна формат цього тіла. От, і я зараз поставлю на паузу і вдягну суконьку і подивимося на суконьці, яка вона класна.
Ось вона така класнюча дівчинка. Так, шкодую за цей манікюр, але <laughs> вибачайте. Тіла прийшли тоді, коли я не була готова для цих відосиків. От, але ось, давайте про ляльку. Лялька виходить надзвичайна. Що могла, вам показала, і збираюся ще завтра зняти відео велике для Ютубу з різними порівняннями. Якщо не вийде завтра, то на наступному тижні. Бо тіла всі ці мусять їхати до своїх покупців. Дякую всім за увагу. Вибирайте дівчаток, можна вибрати ось таку, наприклад, з такою голівонькою, а можна просто тільце. Дякую всім за увагу. Пишіть, питайте, може щось ще показати, може щось не розказала. Питайте. Пока.